Добрий день, вельмиповажні пані та панове! дві тисячі дев'ятий рік ювілейний в історії музичної культури Галичини, пов'язаний з відзначенням сто тридцятиріччя з часу дня народження видатного українського композитора Станіслава Пилиповича Людкевича та сімдесятиріччя з часу заснування Львівського державного музичного училища імені Станіслава Пилиповича Людкевича. Цим двом великим подіям ми присвячуємо святковий урочистий концерт. У Львівському музичному училищі, яке було засноване у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, навчання гри на народних інструментах розпочалося відразу ж після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в межах об'єднаного оркестрового відділу, яким завідував Осип Васильович Москвичів. Незадовго відкриваються класи бандури, викладач Микола Грисенко, а також акордеону, викладач Олександр Пільщиков. З вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відділом завідує Казаков Георгій Миколайович. Відкриваються класи баяна, домри, цимбал, створюється ансамбль народних інструментів, а згодом організовується оркестр народних інструментів. Його керівники Георгій Казаков, Володимир Дзиндра, Петро Шахов, Сергій Лазарчук, Леонід Дражниця, Євген Дацина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році створено оркестр українських народних інструментів, керівник Нестор Сорока. У даний час з оркестром працює заслужений артист України Олександр Личенко.
В училищі організовано капелу бандуристів, її керівники Галина Граб, Наталія Кимець. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році відкрито клас гітари, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року клас сопілки. Своїми успіхами відділ завдячує викладачам, таким як Герасименку Василю Явтуховичу, Оберюхтіну Михайлові Дмитровичу, Гальчак Ганні Іванівні, Хмельницькій Лідії Йосипівні, Григоровичу Владиславу Йосиповичу, Мельник Галині Юрівні, Дверію Роману Євстаховичу, Корчинському Мирославу Титовичу, заслуженій артистці України Хомі Надії Григорівні, заслуженому артисту України Попадюку Василю Івановичу. За час існування відділу його очолювали Володимир Зиндра, Сергій Лазарчук, Микола Римаренко, Леонід Дражниця, Василь Григорович, Нестор Сорока. З дві тисячі четвертого року відділом завідує Наконечна Марія Йосипівна. На відділі працюють викладачі класу бандури Неміш Наталія Євстахівна, Якимець Наталя Петрівна, Григорчук Ірина Васильівна, Любашевська Ірина Володимирівна, Наконечна Марія Йосипівна. Клас домри Струтинський Станіслав Євстахович, Белінська Марія Романівна, Бабінчук Ольга Григорівна. Клас акордеона баяна Голдиш Ігор Михайлович, Дацина Лариса Петрівна, Іванець Володимир Петрович, Нест, е, Сорока Нестор Семенович, Личенко Олександр Валентинович. Клас гітари Дворянин Олег Олегович, Брюхін Петро Вікторович. Клас цимбал Стефанко Ілля Васильович, клас сопілки Корчинська Божена Мирославівна. Численні випускники відділу є лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, народні та заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв, заслужені працівники культури України, кандидати мистецтвознавства, доценти, професори. Серед них Ярослав Ковальчук, Василь Петрованчук, Надія Хома, Марія Серняк, Людмила Посікіра, Євген Дацина, Ігор Влах, Сергій Карась, Остап Стахів, Анатолій Ніколайко, Оксана та Ольга Герасименко, Ольга Войтович, Тарас та Орест Барани, Лариса Дедюк, Наталія Дацько, Божена Корчинська, Тарас Лазуркевич, Олег Созанський, Тетяна Ковальчук, Ірина Григорчук, Петро Брюхін, Богдан Гаранджа, Анастасія Арбузова, Світлана Пузир, Оксана Коломієць та інші. Студенти відділу щороку беруть участь у регіональних та всеукраїнських конкурсах. В останні роки призові місця здобули Андрій Андрушко, Сергій Гавшій, Тетяна Гринь, Андрій Кусь, Розалія Галайко, Ярослав Олексів, Олег Кунтий, Роман Андрухів, Марія Шрам, Андрій Шостак, Галина Шиняєва, Богдан Саморіз, Олег Чаус, Андрій Коник, Ольга Рудик, Назарій Леськів, Андрій Желізко, Назарій Любінець, Михайло Вус. Викладачі відділу активно займаються методичною роботою, систематично надають методичну допомогу мистецьким школам Львова та області, працюють над створенням репертуару для дитячих музичних шкіл та училищ, роблять численні переклади та інструментування творів для художніх колективів. Разом із викладачами студенти відділу народних інструментів беруть активну участь у концертному житті училища та області. Сьогодні ми маємо унікальну нагоду послухати концерт виступу випускників відділу народних інструментів Львівського державного музичного училища імені Станіслава Пилиповича Людкевича. Запрошуємо на сцену лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів, викладача Львівської національної музичної академії імені Лисенка Ярослава Олексіва, випускника класу Сороки Нестора Семеновича. Прозвучать авторські твори Ярослава Олексіва «Откровення» та «В настрої джазу».